Друзі, вітаю! двадцять дев'ятий тур Української прем'єр-ліги з футболу. Мій, мій останній прогноз на восьмий матч чергового, як я вже і анонсував, двадцять дев'ятого туру. І таким чином, після цього відео е, я охватив вже своїм варіантом прогнозів і своїм, своєю увагою всі вісім матчів двадцять дев'ятого передостаннього туру. З назви ви зрозуміли, що мова в цьому відео пойде про матч Чорноморець Одеса Динамо Київ, який запланований на неділю, на вісімнадцяте травня. Поки що дивлюсь, початок всіх матчів стоїть однаково. п'ятнадцять тридцять, неділя. Щоби вже не було так, нібито вважається, щоб не було договорняків і оцих всіх перехресних догравань, буває, затягнень часу. Для цього спортивного погляду, спортивної точки зору, зроблено початок матчу всіх, у всіх містах, де проводиться двадцять дев'ятий тур, одночасно. Звісно, якщо не завадить та подія, яка зараз відбувається в Україні і навколо України. На жаль, іноді вносить корективи в регламент наших е, спортивних змагань. На жаль. Отже, Чорноморець Динамо. Чорноморець, як я вже неодноразово казав, може врятувати тепер тільки диво. Диво це називається дві перемоги у двох останніх матчах. Все. Якщо Чорноморець переможе і в двадцять дев'ятому турі у Динамо Київ, і в останньому турі, тоді Чорноморець зможе врятуватись. І то це при тому, якщо лівий берег втратить і йдучий на чотирнадцятому місці Інгулець втратить. Ось тільки тоді. Тому я вважаю, що Динамо Київ поступатися Чорноморцю не збирається, тому що якщо Динамо Київ виграє у Чорноморця в Одесі, то Динамо Київ за тур до фінішу чемпіонату двадцять чотири двадцять п'ять стане чотирнадцятий раз чемпіоном України. Отже, що я тут бачу?
У чотирнадцятому турі в першому колі зустрічались в Києві Динамо Київ Чорноморець три один на користь столичних динамівців. Динамо забиває більше, ніж два з половиною м'ячі за гру в середньому. Ну, скажімо так, в середньому два м'ячі. Це тотал більше двох з половиною. Вибачаюсь, сам себе виправив. Забиває Динамо приблизно два м'ячі рівно за один матч в середньому. Це тут іде розрахунок і у виїзних матчах, і в домашніх. Як в Одесі в першому колі зіграли, я сказав. Друзі, все ж таки, я думаю, раз Чорноморець в першому колі в Києві забив три один, Динамо Київ виграли, то і вдома також може забити. Так чи ні? Напишіть в коментарях. Я вважаю, що як мінімум Голешник закатають одесити. Але Динамо Київ все одно заб'є більше. І переможе. І буде вже об'явлено за тур до фінішу Динамо чемпіон. Я вважаю так. Отже, тому, зробивши всі такі легкі передбачення, підрахунки і аналіз, і е, додавши все вище викладене, я вважаю, що нема чого тягнути е, гуму до останнього туру. Треба перемагати і об'являтись чемпіоном чотирнадцятий раз в історії незалежного чемпіонату України з футболу. Тому мій, як то кажуть, вердикт на матч вісімнадцятого травня в Одесі Чорноморець Динамо. Перемога, виїзна перемога Динамо, результативна перемога, і при цьому тотал більше два і п'ять. Динамо переможе, тотал більше два і п'ять, коефіцієнт один сімдесят п'ять. Непоганий коефіцієнт і не маленький, ну і не дуже космічний. Такий, я вважаю, добротний, середній такий хороший коефіцієнт.
Погодьтесь. І таким чином, друзі, ми з вами цим відео, як я і казав, закриваємо саме прогнози двадцять дев'ятого туру. Я пропоную після того, як завершиться двадцять дев'ятий тур, зробити огляд, аналіз, поділитися думками і вже передбачити, що треба очікувати перед останнім тридцятим туром. Це буде правильно, тому що вже це дуже важливо, дуже судьбоносно, доленосно, вибачаюсь, доленосно і для, майже для кожного клубу. Тому є така пропозиція – зробити легкий, коротенький огляд двадцять дев'ятого туру і підсумувати вже, що можна очікувати і що вже констатовано кінцево. Я буду чекати на ваші коментарі, друзі, пишіть. Також чекаю на вашу підтримку у вигляді лайків, вподобайки і перевірте, чи ви підписані на наш канал, бо це дуже важливо. Настільки важливо, що це є найпотужнішою мотивацією і головним стимулом для подальшої боротьби і роботи. Завдяки вашим знакам відзнаки до нашого каналу, до нашого контенту, е, взагалі я творю, я проводжу надалі прогнозування і продовжую вести наш YouTube канал MASTER CLASS. Завдяки вам, друзі. Дякую завжди тисячу разів вам за участь в житті нашого каналу, за вашу підтримку, активність, за перегляди і увагу до мене особисто і до нашого каналу. Це дуже ем, знаково і дуже важливо. Дякую. Слава Україні! Слава З С У! Слава багатостраждальному нашому українському народові і героям, всім нашим героям слава! Бажаю скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Нагадую, скріншоти абсолютно по всім моїм прогнозам знаходяться в телеграм-каналі, і хто підписаний на телеграм-канал, той першим узнає про мої наміри, про мої плани і прогнози. Тому що спочатку я закидую скріншоти в телеграм-канал, а потім готую і знімаю відео для YouTube.
Тому, друзі, не зволікайте, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання до нього ви знайдете у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Там само, де і посилання на YouTube, мій другий YouTube канал «Майстер-клас на дачі». Там я ділюсь успіхами, сад, город, тема, дачі, все своїми руками. Приєднуйтесь, буду дуже радий. Посилання на все це ви знайдете в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. На цьому я завершую прогнозування двадцять дев'ятого туру У П Л сезону двадцять чотири двадцять п'ять і обіцяю, що підготую, хай коротенький, але все одно буде огляд і аналіз всього туру, вже коли закінчиться. Скоріш всього, це буде в понеділок. Так що не пропускайте, ставте колокольчик в режимі отримувати повідомлення всі з YouTube каналу Майстер-клас, і тоді ви не пропустите жодного з моїх відеопрогнозів. Дякую, що ви у мене є. До зустрічі, друзі, всім па-па.